Отака кутя, ну вона ще не вся. Ми тільки її починаємо робити, а, а, а кутя буде на завтра на молитовний сніданок. Це буде перший взагалі в історії е, українців, які проживають в Лондоні, молитовний сніданок, традиційний молитовний сніданок, такий, який відбувається в нас в Україні. Ну ви ж пам'ятаєте, першого грудня був жіночий. Так от, ми вирішили зробити сюрприз. І завтра буде багато британців, завтра будуть представники інших національностей, ну, звичайно ж, наші українці. І ми вирішили зробити сюрприз, зробити е, уже кутю. Ну, от бачите, тут е, все вже є, як вона парує, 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 парує. Зараз ми дамо сюди ще трошки води. Тут є вже все. Тут є крупа, тут є е, мак, тут є, е, господи, ізюм, тут є горішки. А, і зараз ми ще зальємо трошки води. Так, давайте трошечки сюди ще отого розсолу із тої кашки. Так, все, стоп. О, вимішаємо, бо ж вона така, ще дуже багато забирає води. Тому треба постійно мішати, щоб вона була така е, смачна, м'якенька. От ми її так зараз помішаємо. Тепер ми розбавимо воду, е, не воду, не воду, бо що я кажу, узвар. Ми зварили узвар, не думайте, тут є все. В Лондоні є все для справжньої куті. От зараз там ще родить узвар. Узвар ми розва- розбавимо з медом. От мед, бачите, який цікавий мед. Він такий от мед. Не знаю, що за мед, я не пробувала, але сподіваємося. Е, ні, не сподіваємося, бо наш український найкращий мед, до речі, наш український мед визнаний найкращим в світі, до речі, медом.
Дуже добрий.
Так що це номер два мед.
Це теж дуже домашній наш, так.
Тоже дуже добре. Добре, так, тепер, тепер ми сюди заливаємо його. Так.
Вже половинку десь, не?
Я так думаю, так на, на, на смак треба буде все. Ану, помішайте тепер. І зараз ми ще раз зальємо.
Узварчиком з медом.
Так. Узварчик з медом. Узварчик прозорий, бо яблука були білі.
Білі.
Тому яблучка білі, да, тому узварчик такий білий.
Яблучка у нас білі, сушені. Світленькі.
Так, світленький. Ну нічого, ану. Так, стоп. О, я думаю, поки що все. А потім, зараз я добре вимішаю, а потім, ви розумієте, кашка ж, вона відразу бере всю вологу, і ми решту е, дольємо потім. І ми її поставимо куди? В холодне місце. І якщо завтра ще треба буде нам трошечки е, меду, то ми завтра додамо. А на молитовному сніданку, що буде відбуватися, ви побачите завтра або післязавтра.